Речник сухопутних військ Збройних сил України підполковник Володимир Фітьо першого грудня заявив, що російські війська активізували наступальні зусилля без перебільшення по всьому східному фронту. Зокрема, от на Куп'янському напрямку впродовж минулого тижня московити неодноразово штурмували українські позиції північ, південно-західніше Лиману Першого, північніше Синьківки, на південний захід від Вільшани, зі сторони Першотравневого атакували у західному напрямку, одразу по кількох дирекціях, зі сторони Орлянки, так само із загальним напрямком на Петропавлівку, і зі сторони Ягідного на Іванівку і Новос... Степову Новоселівку, так само, вочевидь, прагнучи дійти до автошляху Р нуль сім, щонайменше дійти до нього, або ж, можливо, навіть перерізати. Це дорога, яка поєднує Куп'янськ із Кремінною. З іншої сторони, це геть не означає, що от на всьому цьому відтинку українські воїни сиділи, так би мовити, в глухій обороні. Фактично на кожній ділянці дзеркально відбувалися за першої ліпшої нагоди контратаки з більшим або меншим успіхом. Принаймні, от московицьке Мінвійни заявляло про, там, здається, щонайменше підтверджувало, принаймні, щонайменше два десятки атак зі сторони українських воїнів. Що стосується трохи південнішого, то таки Лимано-Куп'янського напрямку, якщо ми от говоримо про безпосередньо Лиманський, Лиманський відтинок фронту, помітно ожив фронт також і тут. Після певного перегрупування, я так розумію, московицьких насамперед двадцятої і двадцять п'ятої загальновійськових армій, московити пішли одразу по кількох напрямках, головно силами сто сорок четвертої мотострілецької дивізії атакували фронтом практично у лоб у напрямку Тернів, східніше Ямполівки, ймовірніше за все підрозділи шістдесят сьомої мотострілецької дивізії, мотострілецької дивізії атакували передові підрозділи Збройних сил України. Не було тиші на уздовж дороги, яка, ну, там, називають її дорогою двох вулиць, Шкільної і Зарічної, здається, автошлях Зарічне-Торське-Кремінна. Так само тут не було тиші на цьому відтинку фронту. І, зрештою, Серебрянське лісництво зі сторони Діброви, головно силами двісті вісімдесят восьмої мотострілецької дивізії дев'яностої танкової армії, московити намагалися неодноразово витіснити українські підрозділи із Серебрянського лісництва у бік Дронівки, я так розумію, з метою, ну, дотиснути до Сіверського Донця. Так само е- українські воїни атакували, точно знаю, в районі Серебрянського лісництва, були контратаки певні на ділянці е- Ямполівки і Тернів, але треба сказати, що от саме між Ямполівкою і Тернами на цьому тижні з'явився певний відтинок, такий він десь приблизно плюс-мінус п'ять кілометрів завдовжки по фронту, і залишивши там, ну, не один десяток, можливо, навіть не одну сотню своїх бійців, московитам вдалося таки продавити фронт трохи в західному напрямку, але наприкінці тижня аналітики Інституту вивчення війни говорили вже про те, що Збройні сили України мають просування принаймні на захід і південний захід від Дронівки. У нас, Олександр, має на зв'язку з'явитися просто зараз, аби почути з перших уст про ситуацію саме на Лиманському напрямку, командир першого стрілецького батальйону шістдесят сьомої механізованої бригади, друг Кулібін, мав би з'явитися на зв'язку. Друже Кулібін, вітаємо вас. Я сподіваюся, там від натхненної роботи зі знищення русні не сильно відволікаємо вас.
Бажаю здоров'я. Ну, звичайно, відвлікаєте, я пару хвилин є.
Дякую вам дуже. Скажіть, от від початку тижня було чимало офіційних повідомлень, що от на ділянці відповідальності вашого підрозділу, зокрема, ворог провів перегруповання, посилив свої передові підрозділи і знову почав серію штурмів, прямо серію. Це відбувається от і просто зараз?
Так, так і є, так є. Ну, взагалі, в Серебрянському лісництві, як ми його називаємо, чарівний ліс, да, тут е, ці процеси не закінчуються, атакуючі дії майже весь час перебувають з невеличкими такими переривами на відпочинок. Там.
От,
Два тижні, потім опять нова волна, нова серія штурмів.
а от один із...
Ну, значно активізувався, да.
Скажіть, от один із командирів не вашої бригади, іншої, який, ну, плюс-мінус на вашому напрямку воює, він на тижні говорив про те, що московити проводять свої штурми винятково піхотними групами від десяти там максимум до тридцяти людей і наполягав на тому, що без підтримки бронетехніки. На вашому відтинку в Серебрянському лісі, враховуючи, що я розумію, що це залишки лісу, так само чи інша ситуація?
Ну, взагалі в лісі е, проводити якісь штурмові атакуючі дії з підтримкою техніки дуже складно і важко, тому що це ліс. Е, плюс місцевість, е, в якої відбуваються зараз бойові дії, дуже болотіста, і тут для техніки дуже складно. Тим паче погодні умови такі на даний час, е, доріг майже немає.
Кулібіне, а скажіть, от,
Тому да, да, піхотні, піхотні підрозділи численністю до взводів проводять штурми один за одним, перший взвод, другий взвод, третій взвод, і, ну, просто валяються трупи.
а ці атаки... Ці атаки, вони відбуваються вдень, е, по сіряку, так званому, у досвіта і у сутінках, чи вночі?
Пере, пере, переважно, переважно це перед сутінками, друга половина дня, е, щоб встигнути, якщо є позитивні якісь моменти у них, щоб вони встигнули за ніч закріпитися. Бо днем закріплятися дуже важко. Ну, ні нам не дають нормально розкопуватися, ми їм, відповідно, ми також не даємо.
Кулібіне, от ніхто, окрім захисника на місці, на це от моє наступне запитання точно не дасть відповіді. Скажіть, оці ворожі атаки, по них, я розумію, що ви не знаєте, що у них в голові там, да, але от по їх діях видно, що це, е, ну, що вони, скажімо так, дійсно мають мету, дійсно прагнуть її досягти, чи, умовно кажучи, знаєте, атакують, бо не мають іншого вибору. Там розмови про те, що там і розстрільні команди, вони ж не раз були.
Ну, так в тому-то, в тому-то і справа, що у них, ну, краще дорога вперед, ніж назад, тому що назад вони не повертаються в більшості.
Скажіть, на, на вашій ділянці зараз що відіграє першу скрипку? Ви частково то відповіли, враховуючи лісисту місцевість, болотисту. Це от саме піхотне озброєння, стрілецьке піхотне, можливо, артилерія, можливо, авіація, чи навіть Б П Л А, там ударні, зокрема.
Е, так, є ударні Б П Л А, ну, звичайна артилерія, це боги війни, без них нікуди. Якщо б не було підтримки артилерії, то взагалі би складно піхотинцю було. Ну і звичайні піхотні засоби, А Г С, С П Г, крупнокаліберні кулемети, ну, звичайні кулемети. Це працює все на знищення ворога.
Скажіть, а, а от дистанції цих піхотних боїв, це дистанції стрілецького пострілу, чи доходить, умовно кажучи, там, знаєте...
Дистанції піхотних боїв – це п'ять-десять метрів.
Угу. У мене заключне,
п'ятнадцять, двадцять.
заключне запитання, яке теж не можу не поставити вам. Погода, от вона внесла суттєві корективи в, я не знаю, в активність, в динаміку бойових дій на вашій ділянці?
Ну, звичайно. В першу чергу це дуже сповільняє, заповільнює логістику. Це снабження переднього краю боєприпасами, всім, всім необхідним. Ну, як у них, так і у нас ці проблеми є. Е, машини садяться по, просто, ну, по стекла, е, в болото, витягаємо їх, ну, таскаємо. Ну, це, це дуже ускладнює е, снабження військ, тому, как би, звичайна погода завжди має вплив.
Друже Кулібін, я дуже вам дякую, що ви знайшли можливість відповісти на наші запитання. З Днем Збройних сил України вас вітаю, ваш підрозділ. І живими, здоровими, з перемогою якнайшвидше додому повертайтесь. Дякую вам дуже.
Дякую. Вітаю вас також. Дякую.